Отож я вирішив звернути свій розум на студіювання Святого Письма, щоб побачити, чим воно є. І ось що я побачив. Деякі речі, неприступні пізнанню гордих, вони не відкриваються навіть дітям. На самому початку вони видаються низенькими, але відповідно до поступу в науці зростають до величі. А на кожному кроці завіса таємниці. Тоді я ще не знав, яким чином переступити цей вхід, або схилити голову і пристосуватися до цього поступу. Те, що я думаю сказати, зовсім не в'яжеться з моїми думками, які я відчував тоді, коли я заглибився в те письмо. Ця книга здавалася мені негідною в порівнянні з величчю Цицерона, бо моя пиха гордувала її простотою, а гострість розуму не сягала її глибин. А в дійсності вона відзначалася тим, що зростала разом з маленькими. Але я обурювався на те, що бути маленьким, і, надутий пихою, сам собі здавався справді великим. Так я потрапив поміж пихатих і ницих людей, надмірно відданих справам тіла і велемовних. Їх уста закривали диявольські сіті і клей, що складався з суміші складів Твого імені і імені Господа нашого Ісуса Христа, і Духа Святого Розрадника нашого. Ці імена не сходили з їхніх уст, але вони були тільки пустим звуком і шелестом їхнього язика, а їхньому серцю не доставало правди. Вони завжди казали «правда, правда», і раз у раз говорили мені про неї, але тієї правди вони ніколи не мали. Вони говорили брехню не тільки про тебе, який справді єси правдою, а й про елементи цього світу, твору Твого. І хоч у тому обсязі філософи натрапляють на правду, та я все-таки повинен був їх оминути з любові до тебе, батько мій, добро найвище, красо всіх красот. Правдо, правдо, скільки разів зітхав я до тебе з глибин моєї душі, тоді, коли вони так часто і такими різними способами оповідали мені про тебе, а те все було тільки пустим звуком у їхніх устах, в їхніх незліченних і величезних творах. Це були тільки таці, на яких подавали моїй голодній душі тебе. Замість тебе подавали сонце і місяць, архітвори твоїх рук, але тільки твори, а не тебе самого, і то не найкращі з твоїх творів. Бо твої духовні твори куди величніші за тілесні, осяяні променями, які вони розсипають по небесах. Але я був голодний і спраглий не тих твоїх найсвітліших творів, а тебе самого, тебе, правдо, у якій немає ні змін, ні навіть тіні перемін.
А крім того, на тих самих тацях підносили мені блискучі картини уяви. Уже краще було б звернути свою любов до сонця, адже воно принаймні правдиве для очей, ніж до тієї брехні, яка за допомогою очей обманювала душу. Але я приймав те все, вірячи, що приймаю тебе. І я живився тим, хоча, правда, не дуже тим ласував, бо не було в устах моїх смаку твоєї дійсності. І ти не був також тим пустим привидом уяви. Ті картини не підтримували мене, навпаки, ще більше виснажували. Пожива у сні, звичайно, дуже подібна до поживи наяву. Але ті, що сплять, не живляться нею, бо вони ж сплять. Ті таці зовсім не були схожі на тебе, правдо, яка ось тепер промовила до мене, тому що то були тілесні твори уяви, тілесні облуди, що не мають дійсності тих правдивих небесних або земних тіл, які ми бачимо нашими очима. Ми бачимо їх так само, як бачать їх тварини і крилаті птахи. І те, що ми бачимо, все ж певніше, ніж те, що ми собі уявляємо. І навпаки, ми більше наближаємося до дійсності, коли тільки уявляємо ті небесні або земні тіла, ніж коли на їх основі доходимо до висновку про інші тіла, більші, нескінченні тіла, що взагалі не існують. Такими маревами я живився тоді, а насправді ніколи не був нагодований. А ти, любове моя, на яку спирається моє безсилля, щоб набратися сил, ти не ті тіла, які ми бачимо, хоча вони на небі, ані ті, яких ми не бачимо там угорі, бо ти їх створив, але не зараховуєш їх до твоїх найвищих творів. І який же ти далекий від примар моєї уяви, від привидів тіл, що взагалі не існують. Реальнішими за привиди є наше уявлення тих, хто справді існує, а ще реальнішими за всі уявлення є самі тіла, однак і вони не є тобою. Але ти не душа, що оживляє тіло, ти життя тіл, краще і певніше за самі тіла. Ти життя душі, життя всякого життя. Ти сам оживляєш себе і не змінюєшся, ти життя моєї душі. Де ж ти був тоді, на якій віддалі? А я блукав далеко від тебе і був позбавлений навіть тієї полови, якою годував колись свиней. Ох, у скількох разів казки граматиків і поетів кращі за ті омани.
Так, вірш або поема «Летюча Медея» напевно корисніші, ніж п'ять різнобарвних мінливих елементів, щоб побороти п'ять печер темноти, печер, які взагалі не існують, а вбивають того, хто вірить у них. Бо з вірша й поеми я можу одержати правдиву поживу. Коли б я навіть декламував «Летючу Медею», то сам цей епізод я вважав би неправдивим, а коли почув, що хтось декламує, то не повірив би в це. Горе мені! Якими сходинками я скочувався на дно прірви. Я, страждаючи і знесилюючись від нестачі правди, шукав тебе, Боже мій, сповідую це тобі, бо ти змилосердився наді мною тоді, коли я ще не зізнався тобі в цьому. Шукав тебе не засобами свого розуму, завдяки якому ти зволив поставити нас над тваринами, а своїми тілесними чуттями. Але ти був у мені глибший за найглибші таємниці моєї душі і вищий за найвищі злети. Отже, я натрапив на ту зухвалу і позбавлену розуму жінку, що її виводив Соломон у загадках, і яка сиділа на стільці перед своїм домом і казала: «Їжте залюбки таємний хліб і пийте солодку вкрадену воду». Вона підвела мене тому, що знайшла мене на дворі під доглядом тіла мого. І я пережовував тільки те, що споживав за його допомогою. Бо я навіть не припускав, що та дійсність справді існує, іначе від уколу шпильки схилявся до того, щоб підтакувати дурнуватим ошуканцям, коли вони питали мене, звідки береться зло, чи Бог обмежений тілесною формою, чи він має волосся і нігті, і чи треба вважати за правих тих людей, які одночасно мають багато жінок, убивають людей і приносять у жертву тварин. Я не вмів тоді відповісти на ці запитання, і моє незнання ще більше непокоїло мене. Я відвертався від правди, переконаний, що йду до неї, оскільки я не знав, що зло – це не що інше, як позбавлення добра, позбавлення, поза яким уже взагалі нічого немає. І чи міг я знати це, я, чий зір спинявся тільки на тому, що існує для очей, тобто на тілі, а зір душі не сягав поза примари уяви. Я не знав, що Бог – це дух, який не має таких вимірів, як довжина і ширина, що його істота зовсім не має маси, бо кожна маса у своїй частині завжди менша за цілість, а хоч би вона була нескінченна, та все-таки у визначеній своїй меншій частині вона обмежена певним простором. Вона вся не є всюди так, як дух, як Бог. Я не мав найменшого уявлення, що це є в нас і що згідно з цим ми існуємо, бо ж сказано у Святому Письмі, що ми створені за образом Божим.
І я не знав тієї справжньої внутрішньої справедливості, яка не видає своїх присудів на підставі звичаїв, а лише найсправедливішим законом всемогутнього Бога, за яким формуються звичаї країни днів, і який завжди й усюди залишається тим самим і не змінюється ні в просторі, ні в часі. Це закон, за яким справедливими були Авраам, Ісаак, Яків, Мойсей і Давид, і всіх цих людей прославляли уста Бога. Однак недосвідчені засудили їх як несправедливих, бо вони судять за звичаєм людського суду, міряють звичаї всього людського роду міркою свого обмеженого досвіду. Це саме те, що хтось, хто має уявлення про обладунок та призначення його окремих частин, хотів би накрити голову наголінниками, а шоломом узути на ноги, та ще й при тому нарікав би, що вони не зовсім придатні для цього. Або якщо б хтось того дня, коли торг пополудні заборонений, сердився, що не може виставити на продаж своїх товарів, бо вранці ж було дозволено торгувати. Так само, коли б хтось побачив, що в якомусь домі певний невільник доторкається до тих предметів, до яких не повинен доторкатися невільник, що прислуговує при пітві. Або коли б хтось обурювався, що за стайною діється те, що не дозволено в їдальні, або ж коли б хтось нарікав на те, що в одній оселі і в одній і тій же родині не скрізь і не всі мають однакові права. Так само у своїй наївності обурюються ті, хто почув, що в давні віки вільно було робити те, чого тепер не можна. Обурюються вони й тому, що Бог одним доручив одне, а іншим щось інше, залежно від обставин і часу, хоч як одні, так і другі підпорядковуються тій самій справедливості. Вони не бачать того, що в тієї самої людини того самого дня і у тому самому домі те, що личить одному членові, не личить іншому. І те, що віддавна було дозволено, за годину вже не дозволене. І те, що припустиме в одному куті, у другому, який тут же біля нього заборонене, навіть заслуговує кари. Чи справді справедливість така різнорідна і змінна? Ні. Але біг часу, який вона володіє і керує, не завжди рівномірний і цілком слушно, бо це ж час. А люди, земне життя яких коротке, не вміють узгодити у своїх думках відношення речей минулих століть та інших народів. Бо ті часи вже далеко відбігли від досвіду цих людей, від тих відношень, які вони знають з власного досвіду. Тимто в самому тілі або того самого дня у тім самім домі можна легко бачити те, що належить якомусь членові, якійсь порі дня, якомусь місцю чи якійсь особі. Так само в одному випадку вони обурюються, а в іншому погоджуються.
А я не знав тоді цієї правди, не звертав на це жодної уваги. Це впадало мені в очі звідусіль, а я не бачив цього. Адже ж тоді, коли я декламував вірші, мені не дозволяли вживати довільної стопи й на довільному місці. А різні метри вимагали різних стіп, і навіть той самий вірш не допускав усюди тієї самої стопи. Отже, і саме мистецтво читання віршів, яке керувало й моєю декламацією, не мало одних правил для тут, а інших для там. Воно утворювало одну систему, що обіймала все. І я зовсім не бачив того, як справедливість, що їй підкорилися чесні й святі люди, досконало поєднує в собі всі видані нею накази. Вона не змінює їх в основах, не розподіляє і не приписує одночасно всім всього епохам, а зберігає для кожної епохи властиві її права. У своєму засліпленні я ганив побожних отців, які не тільки жили за правами свого часу, згідно з Божим розпорядком, за його натхненням, а й проповідували майбутнє на основі откровення, що його послав їм Бог.